Привіт, я Езра Щебальський. І поки що я тут, на планеті, в цьому тілі, бо невідомо, скільки це буде. Тут у нас весь час бумкає. Вчора в наш дім попало, і там такі дірки від осколків, і всі вікна повилітали. Але поки я тут в тілі, я хочу розказати вам і пояснити, чому ми дихаємо, чому ми в процесі дихання з джерелом вже 5 років поспіль, чому люди дихають рік і більше, і чому ми не можемо зупинитись, і що тут відбувається. Я свідомий, що неможливо зрозуміти, що таке дихання, поки не дихаєш. Так само, як неможливо зрозуміти, що таке музика, поки ти не граєш на музичному інструменті. Що таке спів, поки ти не співаєш. Це неможливо. Неможливо зрозуміти, що таке голос, поки ти не звучиш. Так само неможливо зрозуміти, що таке дихання, поки ти не дихаєш. І деякі люди так ніколи в руки не беруть музичного інструменту і ніколи не пробують звучати своїм голосом. І так може бути. Але уявіть, яке життя і як воно розкривається, коли ви берете в руки музичний інструмент, коли ви спробуєте заспівати. Дихання розкриває нам, що кожен з нас знає свою мелодію, що в кожного з нас є власна музика, і ця музика являється нашим «я». Кожне персональне, унікальне «я» створене своєю музикою. Кожен з нас – це якийсь дивний, дивовижний інструмент і дивовижна мелодія. Але що відбувається? Соціальне наше життя, наша ця трьохвимірна реальність, ця наша соціальна стратегія життя каже, ти маєш бути не і персональним, не унікальним, а ти маєш бути якимось особливим. Ти маєш тренувати особистість, ти маєш бути особливим, маєш виокремитись. То не мов би взяти інструмент і сказати, а давай я щось своє буду таке робити з тобою. І тоді, можливо, він буде фальшивити. Можливо, якийсь дисторшн з'явиться, такий різкий, неприємний звук. І від цього я скажу, а ну давай ще, ще, і буду щось таке вигадувати, що не є природнім для цього інструменту. Або голос такий, а-а-а, який звучить Ну, неприємно принаймні. І ця неприємність мене ще більше підштовхує до того, щоб її розвивати. Але можна повернутись, можна згадати, що таке мій інструмент, що таке моя музика. І навчитись, сумлінно навчитись грати на цьому інструменті. Ось це і є первинне дихання, коли ми тільки починаємо, коли ви приходите на містерію дихання, ви починаєте розвивати персональний музичний інструмент, персональний голос. Ви починаєте чути його, бачити, як є, тонко, сумлінно тренуватись. Проходить час, і ваше вміння користуватись життям, користуватись собою, своїм я, воно піднімається і виходить на інший рівень. На рівень, коли ви можете об'єднати свій інструмент з іншими і створити ансамбль. На рівень, коли ви можете свій голос злити з голосами інших. І тоді це буде вже хор. Тоді зовсім інша справа, зовсім інша музика. Один інструмент може бути солом в прекрасному оркестрі, і тоді це соло звучить. І в кожного є своє соло, і час, і місце для нього. Але є оркестр, є ансамбль. І це неймовірно. І, можливо, у вас є досвід музичний. Можливо, і ви розумієте тоді мене. А якщо не розумієте, то спробуйте. Прийдіть в дихання, прийдіть в нього, прийдіть в цю містерію. Я роблю цю містерію, періодично. 30 днів ми дихаємо, десь 10 днів пауза, затища, бо має бути пауза, це так само частина мелодії, коли відбувається внутрішнє налаштування, потім знов 30 днів. Прийдіть в містерію дихання, спробуйте, спробуйте, що таке моє я. Спробуйте пригадати, для чого ви створені джерелом. Ця музика – це його музика. І ми тут для того, щоб розвивати тему, яку дало нам джерело. Ми тут для того, щоб почути основний ритм. І дихання є ритм. Відчути цей ритм. І своїм інструментом створити музику більш потужну. Ми тут для того, щоб розвивати музику, дану мені Творцем. Ми творіння, і наше завдання, і зміст нашого перебування тут – це розкриття музики Творця.
От бумкає так само музика творця. Розкривайте власні здібності. Ідіть в містерію дихання, дихайте, будьте живими. Робіть те, для чого ви тут. Створюйте себе такими, як мріє про вас джерело.